Доброго вечора, мої любі глядачі! З вами Валентина. У нас сьогодні перше відео року дві тисячі двадцять четвертого. Потрібно збиратися, досить відпочивати, потрібно працювати. Вітаю вас у прийдешньому новому дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю, щоб у нас була перемога в цьому році, щоб наші мрії здійснювалися, щоб все у нас було добре, бо ми на це заслуговуємо, хто як не ми. Сьогодні хочу відповісти на питання тегу, автор тегу Галина з каналу Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Тег про шкарпетки, шкарпетковий сплеск. Хочу відповісти, я буду в'язати, ось почала сьогодні разом з вами, тільки набрала петлі на другу шкарпетку, шкарпетки з кольорової вовни вівчарів для Зе Се У. В мене вже одна шкарпетка готова. Ось така, ви, мабуть, бачили її в одному з моїх влогів. Я в кінці зміксувала, тут додала хелікс. Це в мене вівчарі з ангорою і вівчарі кольорова вовна, зміксований такий в мене мікс, меланж з бавовняною ниточкою по всій довжині стопи, починаючи від п'ятки. Ось такі в мене тут шкарпетки. Ниточки ще не заправлені, але ця шкарпетка в мене випрана, то тепер буду в'язати. Можна в, в камеру на відео не дивитися, бо нема чого показувати, просто буде вам <laughs> стояти такий красивий тут Дід Мороз, сніговичок, і все. Беріть в руки в'язання чи вишивання і будемо проводити час разом, бо хочеться якогось відео під, під рукоділля. Тож, починаємо. Так, питання номер один. Питання номер один. В'язання шкарпеток потреба чи задоволення? І потреба, і задоволення. В'яжу в основному за потреби, в'яжу на Зе Се У, в'яжу рідним, знайомим, для себе, для своєї родини, то я відповім так, що це і потреба, і задоволення. Питання номер два. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток. Як змінилися вони з досвідом?
Я в'яжу, як мене навчили. У мене шкарпетки бабусині. Я в'яжу бабусину п'ятку, в'яжу зазвичай на двох спицях. Ось так мені якось найшвидше. Методом Magic Loop пробувала і на шкарпеткових, і на тріо, ну якось на цих мені якось швидше. І бажано, аби були ще такі спиці не жалкі, китайські, щоб <laughs> швидше в'язати, щоб швиденько смикнув тросик, бо деякі спиці грішать тим, що вилазить тросик. Так от, в'яжу класичних, класичні бабусині шкарпетки. За те, що на моїй нозі найкраще сидять, і на чоловіковій, і на малій, і на, на малих розмірах, на дитячих мається на увазі шкарпетках, теж гарно сидить, то в'яжу я простим способом бабусині класичні шкарпетки. Як змінювались з досвідом? Ну, не зовсім вони змінювались, в'яжу по старинки. Як в'язала, так і в'яжу, чогось я в цьому консервативна <laughs> в вив'язуванні шкарпеток. Питання номер три. Купуєте спеціально шкарпеткову пряжу чи шкарпетковою стає та, яку маєте? Зараз я купую тільки спеціально шкарпеткову пряжу і в'яжу з нею. Раніше, років, мабуть, сім-вісім, коли я так почала вже цікавитися більше рукодільним ютубом, стала дивитися відео, мені, в мене було здивування, коли вже була пряжа Alize Superwash, мабуть, вона лідером була на нашому такому пострадянському ютубі. Дівчата в'язали з неї, і мене дивувало, що на неї така ціна. Думаю, ну, це просто шкарпетки. Тоді хочу сказати, що я шкарпеток не в'язала, і мені було дивно, як можна потратити такі гроші на шкарпетки. Як один моточок шкарпеткової пряжі коштував тоді скільки, скільки два мотки Alize Lana Gold Fine, наприклад, чи Lana Gold вісімсот. От, от така була цінова політика, то мене трішки воно дивувало, ну, думаю, ну, то просто шкарпетки, а то вже, наприклад, як Fine три мотка, три з половиною, хай чотири на, на светр піде з головою вже, так скажімо так.
А по ціні воно вийде, що я два мотки шкарпеткової пряжі взяла. Ну, таке якесь таке моє було знайомство і нерозуміння. Але, бо раніше ми в'язали як? В'язали з того, що було, на шкарпетки йшло те, що, що знайшлося. В основному дивилися не марке, робили меланжі, пряжі, мікси, підмотували тоненькі, багато тоненьких ниточок. І обов'язково, щоб була бавовна. Такі в нас були меланжі, то раніше в'язала тільки з такої, якої є, а зараз тільки шкарпеткової, бо зрозуміла, що коли ти вже витрачаєш час, хочеться, щоб шкарпетки носилися подовше, щоб вони були гарні, презентабельні, щоб не так протиралися, щоб гріли, бо які вони були, як зв'язати з акрилу і підмішати туди бавовну, навіть хоч і тоненьку ниточку мохеру, все одно основа буде акрилова, то не так воно, третя частина, скажімо, пряжі, то не такі вони будуть теплі. Яка улюблена? Сама улюблена моя шкарпеткова пряжа на даний момент Drops Nord, яку хотіли б спробувати. Хотіла б спробувати, я над цим питанням і не думала. Мабуть, би хотіла спробувати. Десь колись я бачила в дівчаток, я не знаю, яка це фірма його випускає. Єдине пам'ятаю, що фарбування в цій пряжі таке, знаєте, як вони там і називаються, кавун, ківі, отакі якісь розкраски, що гарно лягає, таке забарвлення в них гарно лягає в полотні не жакардом, не полосами, якось так цікаво лягає малюнок. От так, таку пряжу б хотіла б. Питання номер чотири. Стримані однотонні чи яскраві рябенькі, смугасті чи жакард, а якщо чоловічі? В'яжу і чоловічі, і жіночі, і дитячі, вже сказала. Чоловічі, з мого досвіду в'язання, я, звісно, не дуже, я десь тільки рік, як повернулася до в'язання шкарпеток, так, щоб взялася я, скажімо так, я їх уміла, але якось не в'язала, щось мені вони були байдужі. А тепер <laughs> захопив мене в'язальний YouTube, всі дівчатка в'яжуть, гарна пряжа, мені захоч-, захотілося тестувати різні новинки і по неволі, скажімо так, і по потребі я в'яжу, бо ще потрібно і хлопцям нашим в'язати, то так я відкладаю все і включилася в ці шкарпетки, мабуть, швидше за все, в мене була мотивація така, що попросили зв'язати хлопцям, і я Думаю, ну я ж вмію. І якось так пішло з того, що я перші пари зв'язала з вівчарів, із северяночки віддала. І потім стала пробувати тонші, і вже захопили мене шкарпетки, поки що я їх в'яжу і планую в'язати. Ще й в цьому році, так це точно. І однотонні, і яскраві, і рябенькі, всі я в'яжу, всі мені подобаються, але не всі на собі. Якось я говорила колись, що не подобається мені там два чи три відтінки в Alize Superwash, де таке поєднання є полос і жакарда. Дуже там такі не подобається, коли, скажімо так, кольори не з одної гамми, і воно якось так, ну, кричаще виглядає. Там є такий оранжево-зелено-коричневі, якісь мені, ну, щось мені, ну, зовсім не подобаються вони. Оце така, такий окрас. А так, в принципі, як на комусь нормально дивлюся, виглядає, як дівчатка в'яжуть. Дивлюсь нормально, ну, щоб собі в'язати, чогось мене підбільшує саме це поєднання кольорів. Чоловічі в'яжу, зазвичай теж все в мене класичне, резинка два на два, резинка три на один, резинка один на один, лицевою, жакард, лінивий хелікс. Я рахую, що, ну, щоб повністю зв'язати шкарпетки жакардом, я б так не заморочувалася. Мені хочеться <laughs> ще чогось зв'язати і на все розподілити час, а його немає. Можливо, якби більше б часу у мене було, можливо, я б сиділа б і гралася б далі, але ну, якось так, я стараюся все, все спрощувати. Тим паче, що це шкарпетки, то, скажімо так, <laughs> такий розходний матеріал, то по-простому, по-простому, щоб було тепло, більш-менш гарно і основний критерій зносостійко, щоб надовше хватило моєї праці. Питання номер п'ять. Смужки придумаєте самі, чи для цього досить пряжі секційного окремо? Окрасу, мабуть. Ні, я не люблю, я не люблю оцих хвостиків, оцих ховання оцього. Це все теж лишні затрати часу. То якщо мені хочеться пов'язати у смужку, беру пряжу, мені подобається Хімалая Comfort Sock, здається. Там іде в полоску. Я в'язала в капсулу на осінь осінні полосаті, в'язала синові такі рижо-коричневі, там іде полоска із меланжем, теж гарно виглядає. Я не заморочуюся Тільки за того було б, наприклад, би цікаво це проекспериментувати, але як подумаєш, потім всі-всі кінчики потрібно десь сховати, то якось відпадає вже бажання. Дуже мені подобається в'язати хеліксом. Якщо є невеличкі залишечки пряжі, невеличкі моточки, я це з задоволенням міксую у хелікс. Там і менше моточків, і якось воно так, е, ряботиння оте не дуже помітне в хеліксі. Питання номер шість. Вив'язати залишки проблема чи ні? Проблема єдина в вив'язуванні залишок – це нехватка часу. Я збираю їх. Окремо у мене корзинка і коробка є. Збираю. Періодично, десь в тому році по весні, я вив'язала з залишків три пари. Подарувала свекрусі одній другій. Мабуть, ще я сестрі, мабуть, дала з залишків, методом Хелікс в'язала. Не проблема, проблема, я ж скажу, кажу, дівчатка, з часом, бо, можливо, аби не було каналу, щоб сидів так собі в'язав неквапом, то, мабуть, би в мене було б так, що поки я, був у мене час між великими плечовими виробами, я б в'язала б оці залишечки вив'язувала, щоб не валялися, скажімо так. Але коли в тебе канал, то треба щось же ж показувати не тільки одні шкарпетки, хоча зараз ми всі їх в'яжемо, я думаю, з розумінням відносяться до нас і наші глядачі, що це потреби й наші, і потреби наших хлопців, і всі дівчатка дуже багато в'яжуть і на благодійність, і на З С У. То якось дякую, що ви <laughs> терпите нас з нашими шкарпетками, вони заполонили і наш український YouTube, ну то таке, то нічого. Так що для мене залишок вив'язати не проблема, проблема тільки в часі. Питання номер сім. Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольором? Я, скажімо так, мені подобається колір, я беру і в'яжу. Я не дивлюся, в кого там, чи в когось побачила, мені сподобалось. Ну, якось я цим не болію. Можливо, за того, що таких великих в мене вимог до шкарпеток немає, щоб вони там були супер якісь гламурні, там чи ще щось, поєднання кольорів, всякі рюшечки, ажурчики. Якось ні. Для мене це розходний матеріал для тепла. От і все. Я якось, мені навіть жалко свого часу витрачати на На такі заморочки. Все одно воно з часом протреться. Ну, це моя така особиста точка зору, і вона визвана тільки катастрофіч... катастрофічною нехваткою часу. Оце і все. Питання номер... В'яжете улюбленим кольором? В'яжу тим кольором, який потрібен мені на даний час. Ось, наприклад, потрібно для Зе Се У, то в'яжу, звісно, такі табачні, коричневі, колір хакі, були вівчарі, вив'язуються солом'яного кольору. То тут пріоритет в тому, на які потреби і які шкарпетки мені потрібні. Питання номер вісім. Практичність чи краса, що на першому місці? В мене практичність. Ще раз повторюсь, для мене шкарпетки – це такий розходник, то, щоб було практично. Бажано, щоб вони були не маркі, бажано, щоб пряжа розпушувалася після прання, щоб закривала пустоти, бо я в'яжу слабувато. Оце такі в мене критерії. Для мене практичність. Краса, просто брутальні красиві шкарпетки чоловічі, вони вже красиві. Як розпушуться, отакі, знаєте, крафтово-етнічні такі натуральні кольори пряжі вівчарі і северянки, це вже краса. Вони крафтові, вони вже є гарні, натуральні, красиві. Чи в'язали ажурні шкарпетки, шкарпетки з рюшами? Ажурні не в'язала і не планую, не бачу в них необхідності. Ну, якось, можливо, для фотосесії. В собі якось ні, і не буду заморочуватися. Шкарпетки з рюшами теж не в'язала, якось не бачу я їх на собі. Можливо, такі диванно піжамні шкарпетки можна б зв'язати, але, ну, поки без потреби. Можливо, як внучка захоче, то я і зв'яжу їй. Питання номер дев'ять. Які шкарпетки в'язати не хочеться? Не хочеться в'язати заморочливі, ізначально такі, які я розумію, що вони в мене будуть виставкові. От такі я в'язати не хочу, щоб їх раз одягти, тоді покласти на них молитися, бо вони там з, з, з супердорогої пряжі, наприклад, чи з такими японськими візерунками. Ось я подивлюсь, на комусь подобається, а сама б я б не заморочувалась. Це все час, якого дуже-дуже мало. Ось такі мені не хочеться в'язати. Питання номер десять. Чи дивитесь М К по в'язанню шкарпеток? Ні, не дивлюся, бо я в'яжу старим бабусиним способом. Стара класична бабушкина, бабусина п'ятка, бабусина шкарпетка, то, в принципі, я їх в'яжу так, як навчили мене років з тринадцяти-чотирнадцяти на гуртку у будинку культури ми ходили, то так я їх і в'яжу.
МК не дивлюся, вже сказала, то чи допомагає вдосконалити свої навички та дає нові ідеї? Ну, мені ні. Хоча це, звісно, дає нові навички та нові ідеї, хто в цьому зацікавлений. Просто я, скажімо так, чи не доросла ще, чи не такий в мене пріоритет шкарпетки, я дуже люблю в'язати великі плечові вироби. Це моя любов. Шкарпетки, хоча говорила, що в'язати їх не буду. Навіть два роки назад я категорично їх не, не в'язала, не могла й дивитися, як дівчата їх показували. Ну, все міняється, то якось так. Питання номер одинадцять. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали. І розкажіть про ті, які колись зв'яжете. Найкращі шкарпетки, які я зв'язала, мені сподобалися, в'язала я в тому році на замовлення. Були червоного кольору з Artisan, хто зі мною давно пам'ятає. У мене було три пари на замовлення. Замовляли молоді дівчата, тоненькі, червоні шкарпетки, коротенькі, в коротенькі уги. Вони в мене були жгутами. Я там трішки видозмінювала арани, коси, і вийшли такі шкарпетки, от вони мені чогось улюблені. Із-за кольору, швидше за все, із-за кольору, що такий мій улюблений червоний колір. З червоного мій самий улюблений колір червоний мак. Я думаю, як я так його характеризую, ви зрозумієте, який це. Оце мої найкращі шкарпетки, якось вони мені найкрасивіші. Ну, все ж вони звичайні, банальні. Бабусина п'ятка, резиночка два на, на один. Переходило це все в жгути. Розкажіть про ті, які колись зв'яжете. Я не знаю, які я колись зв'яжу. У мене немає такої мрії. Є дівчатка купують описи, їх цікавлять шкарпетки різні, тюльпанами є і різні-різні. Єдине, що це стала відповідати, мені сподобалися, десь я бачила в когось, мабуть, в Pinterest чи десь шкарпетки Luxury Рвань, такі, знаєте, дирочками. Дуже гарно там такий був секційна пряжа такого переходу неяскравого, як градієнт, приблизно в одних кольорах, і там були оці дірочки, то вони, ну, гарно виглядали. Я думаю, можливо, якби зв'язати їх з тоненької бавовни, було б, ну, дуже гарно. Хоча поки що, як якої такої ідеї і мрії про шкарпетки, які я зв'яжу, такої в мене немає. В'яжу за потреби. Сьогодні в'яжу так, завтра буду в'язати ще, знаю, із северянки табачного кольору, бо потрібно зараз в'язати хлопця.
Додайте своє запитання. Додам спочатку, відповім на питання, які додали дівчатка. Анна Горєлова додала питання, де берете ідеї для нових шкарпеток? Ну, ну, з голови. В мене, в принципі, не такі вони вичурні, те, що придумалося, мені ті в'яжу. Якось я говорю, що шкарпетки не зовсім таке є першочерговим моїм в'язанням, то я до них відношусь рівно. Які придумала, такі зв'яжу. Для мене вони, я люблю просте все, то для мене прості шкарпетки, вони вже красиві. Питання номер тринадцять. Скільки пар встигаєте зв'язати за місяць? Від Галинки, автора тегу. Цього я не, не підраховувала, бо зазвичай в'яжу не одні шкарпетки, зазвичай це спільники, якісь свої потреби. Я на це питання не відповім, бо я його не рахувала і рахувати не буду. Це якби сказати, щоб я є, саме в мене було замовлення, або щоб я займалася вив'язуванням шкарпеток для хлопцям там, чи на благодійність, то я б, можливо, порахувала. Я навіть і не можу сказати, навіть інтуїтивно. Зовсім це для мене питання, на яке в мене немає відповіді. Так, додам своє питання. На яких шкарпетках, на яких спицях ви в'яжете свої шкарпетки зазвичай? Які самі улюблені спиці для в'язання шкарпеток? Запрошую, дівчатка, відповісти на питання тегу. Тег цікавий, саме в одному, в одній площині, скажімо так, про шкарпетки. Питання всі цікаві, то запрошую, відповідайте, з радістю послухаємо під в'язання. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за підписку, хто ще не підписався. Давайте будемо разом просувати наш україномовний YouTube. Дякую, що були зі мною. До побачення! До скорих та нових зустрічей! З вами була Валентина.